Шановне панство, лютневі депресульки перейшли у депресульки березневі. Але є для вас хороша новина. Зараз я вам покажу, як зекономити мільярди грошей і як при цьому не втратити на якості. Це магазин, який мені допомагав у моменти, коли я втратила надію на повноцінну роботу, коли після Різдва стало набагато менше годин і дуже мало було вакансій на ринку, дуже мало було можливостей себе реалізувати. На щастя, цей період вже в минулому, і пізніше вам розкажу, там ще є новини, і я трошки стала щасливіша завдяки цьому. Але зараз не про це. Я хочу вам показати магазин, який мене трошечки рятував у мої дні без грошів'я тотального. І ось вже маленький тизер, ось цей магазин. Це Dollarama. І не просто Dollarama як така, я хочу показати вам свої знахідки з Dollarama, які мені дуже-дуже подобаються, і якість в них така сама, і ви просто не платите якісь шалені гроші за те, що ви отримуєте, можете там за долар два-три, замість того, щоб платити 10, наприклад. Ходімо всередину, я зроблю нарізочку з товарами, не хочу кошмарити персонал і показувати вам все, що тут є. Тому я просто зроблю нарізочку товарів, на які я вам раджу звернути увагу. Заходимо всередину. По-перше, в Dollarama є до кожного свята тематичні підбірочки, які коштують не всі гроші світу. Якщо ви в Канаді вже перебуваєте певний час, ви знаєте, що всякі отакі штучки можна ще купити в HomeSense, але в Dollarama вони ще будуть дешевші. Давайте дивитися, скільки це все коштує. 4 долари за отакого декоративного зайчика до кожного свята, наприклад, там Дня Святого Валентина, Різдва чи ще якихось свят, вони роблять тематичні підбірочки отаких всяких штучок. Зараз це в нас зайчики до Великодня. Дуже дешеві склянки є, дуже дешевий посуд тут є. Оці контейнери для їжі дешевші, ніж в Ікея, набагато дешевше. От, і тут дуже багато всяких зайчикових отаких тематичних штук. Ну, отакі теж речі тут набагато дешевші. В принципі, все набагато дешевше. Я не кажу, що якість в цього набагато гірша. Ось, наприклад, така терточка вам би в Ікеї обійшлася близько 10-15 доларів. Я собі виробила за правило після оцих своїх бомжацьких, <laughs> скажімо так, вибачте, будь ласка, за це слово, днів, що спочатку треба йти в Dollarama на закупи, Спочатку ми йдемо в Dollarama на закупи, і все, що не купили в Dollarama, купуємо в інших магазинах. Тут обов'язково рекомендую купувати пакети для сміття, тому що в інших магазинах на них ціна 7 доларів, а може й більше. Тут я вам рекомендую купувати всілякі серветки, всілякі такі рушнички. До речі, не втрималася, отаку собі губочку купила, вона <laughs> нікуди не годиться, нею можна мити склянки, але вона дуже красива. Так, що я ще купую обов'язково в Dollarama? Спонжі купую в Dollarama. От такі штуки я не купувала, але теж вони виглядають доволі переконливо. І все це коштує до 5 баксів. Обіцяла вам не робити зйомку всього магазину, але вийшло так, що, мабуть, і доведеться. Дивіться, побутова хімія тут коштує смішних грошей. Якщо ви знаєте, скільки це все коштує в інших магазинах, ви можете це порівняти. Набагато вигідніше купувати тут. Так, зупиняємо кадр. Але подивіться, що тут є ще вішечки. І все для тварин. Тут і ласощі для тварин, і корм для тварин, і іграшки для тварин. Зверніть на це увагу, набагато дешевше і виходить навіть вигідніше, ніж з Аліекспресу. Також, якщо вам хочеться трішечки просто прикрасити власний будинок, пересадити квіточки, щось, можливо, у вас не квартира, а саме будиночок ви хочете поставити на подвір'я, тут дуже за доступними цінами симпатичні є отакі от штучечки. Так, далі тут просто розділ з різним садовим приладдям. Я не буду на цьому акцентувати увагу, але я вам скажу, що два горщика для квіточок своїх купила я саме тут. І вони були недорогі, і вони були дуже хороші, дуже симпатичні. Отже, я вам раджу подивитися на мило, на якісь там кремчики для рук. До речі, ось цей мені колись колега радила, що він дуже гарно зволожує шкіру. І також пропоную вам звернути увагу на зубні пасти і на всякі дезодоранти, тому що вони такі самі, он Крест, дуже популярна і дуже хороша паста. Звертаю вашу увагу на те, що воно тут такої самої якості, тільки для Dollarama деякі бренди роблять окреме пакування, це здешевлює товар і таким чином ви економите. І зверніть увагу на вітамінки. Тут вони теж є. Перекис водню, до речі, теж я в Dollarama купувала. Всякі вологі серветки, пляшечки для пиття.
День Святого Патріка, як я вам казала, тут багато тематичних отаких костюмів. Якщо у вас є дітки, у них є свята в школах, в садочках, то Dollarama – це ваш порятунок. Ще з цим відео я влітаю на гроші, того що не змогла пройти повз бомбочки для ванн. І вже собі стою, вибираю, і отакі ще, думаю, теж взяти. Ну, загалом, тут принципово відрізняються ціни від супермаркетів інших, і всякі такі розхідні матеріали, як от, наприклад, мило там для рук чи... Я не кажу про шампуні, але от, наприклад, піна для ванни, так, за 4 бакси. Це дешевше, ніж будь-де. І воно все таке доволі симпатичненьке. Я знаю людей, які до якихось свят, типу на роботі, збирають подарунки в Доларамі. Так роблять дуже багато канадійців, так роблять і американці, в принципі, теж, тому що в Штатах теж є Dollarama, і, здається, вона звідти якраз сюди прийшла. Мій улюблений розділ – відділ з таблетками, бо я не можу жити без ібупрофена. Ібупрофен в Канаді продається як Advil. Це найпопулярніша торгова назва ібупрофену в Канаді. І тут він коштує десь приблизно в півтора, а то й в два рази дешевше, ніж в інших магазинах. Тільки зважайте на дозування. Тайленол – це парацетамольчик наш відомий. І таким чином ми переходимо до мого улюбленого розділу. Це розділ з їжею. Оці дуже смачнючі крекери я вам показую, якщо ви вже в Канаді, спробуйте їх. Вони з томатом і з базиліком. В принципі, будь-які крекери тут дешевше, ніж в супермаркеті. Теж зверніть на це увагу. Якщо ви полюбляєте отаку штуку, то теж зверніть увагу, хоча в супермаркетах можна знайти за такі гроші ці всі локшини. Але дивіться, і супчики тут дешевші, оці Campbell's, наприклад, вони по 3 з чимось в супермаркетах, тут вони по долару 50. Але зараз я вас підвожу до найулюбленішого свого товару, який я тут знайшла і постійно цим зловживаю, це копчені мідії. І зараз я його собі теж візьму, забираю, тому що вранці з якимось вареним яєчком дуже класно на сніданок таке їсти. А також я беру тут тунець. Тут є консерви отакі хороші, вони коштують набагато дешевше, ніж у супермаркеті. Сардини є різні, навіть є там слимачки типу Як вони називаються? Clams, боже, молюски морські просто вони називаються. Я не знаю, як вони в нас називаються. Є ще мідії копчені, і, точніше, мідії я вже взяла, а є ще устриці копчені. От копчені устриці теж підуть сьогодні зі мною додому. І ще одне з головного, шановне панство, що я, можливо, будете сміятися, але я в Dollarama за сіллю їжджу, тому що в моєму супермаркеті сіль коштує найдешевше 4 долари за кілограм, а дуже її швидко розбирають і її майже ніколи не лишається. Доводиться купувати один раз чи два вже влетіло так за 7 баксів. Ну його знаєте куди, я не хочу за сіль стільки платити. В Dollarama золотий стандарт солі 1 долар, класна, чудова сіль. Тут є якісь ще величезні каністри оцту, я його не пробувала, я не знаю. Якщо ви пробували щось, у вас є якісь улюблені товари з Dollarama, поділіться в коментарях. Ще вам трошки показую, що тут є у нас в асортименті. Кориця, соєвий соус, гірчиця, сірача, всілякі приправи. Купувала, до речі, от теж за долар чесникову сіль, теж хороша. Мій улюблений відділ ніштячки. Є харібки наші улюблені, вони тут вдвічі дешевші, ніж в будь-якому іншому супермаркеті. Ще пробувала ось такі цукерочки, дуже смачні. І по долару. Я не знаю, як вони це роблять в Dollarama, але це явно якісь фокуси. Оці всі штуки я дуже полюбляю і подекуди ними зловживаю. Дивіться, яких тут багато. Пройдемо трошечки далі, я вам ще покажу. Взагалі в Dollarama навіть звичайні наші снікерси дешевші, вони по 87 центів, але зверніть увагу, вони будуть на касі, я на касі вже не зніматиму. Дивіться, от на прикладі M&M's вам покажу. В них зовсім інше пакування, ніж в M&M's. Зазвичай M&M's іде в пластику, а тут він в папері. І за рахунок цього, я так розумію, він стає дешевшим. Знаєте, на що я звернула увагу? Те, що було ще кілька днів тому по 87 центів, стало по 91. Хотіла вам показати, як тут все дешево, але не вийшло. Бачите, трошки навіть на Dollarama впливає інфляція, але все одно це набагато дешевше, ніж будь-де. Тому продовжуємо наш шопінг. Батарейки тільки в Dollarama, тільки тут. Вони набагато дорожчі в інших місцях. Окремо акцентую, вже про це сказала, але окремо акцентую на кульочках на свята, на дні народження і на всякому такому пакуванні, Різні мішурі, вони люблять оці зверху серветки складати, щоб в пакеті не було видно, що у вас є. Якщо ви колись шукали пакет купити в супермаркеті, ви зрозумієте, чому варто прийти в Dollarama, тому що в супермаркеті пакети коштують по 10, а буває і по 15 доларів, отакі красиві, симпатичні, а тут вони коштують по 2. Я навіть не кажу, що тут дуже симпатичні кульки є. Свічки і всякі такі приладдя на день народження. Так що оце обов'язково. І заодне покажу вам горщики ще і земельку. Земельку теж для квіточок купувала тут. Загалом, давайте так. Якщо ви знаєте ще щось, якщо у вас є ще якісь знахідки з Dollarama, на які я не звернула увагу в цьому відео, я буду вам вдячна, якщо ви розповісте про це в коментарях. Можливо, я на щось не звертала увагу, а це дійсно того варте. Тому що магазин, в принципі, це знахідка для таких людей, як я, для таких транжир, як я. Якщо у вас душа бажає шопінгу, а у вас немає на то грошей, можна на 15 баксів гульнути в Dollarama і заспокоїтися. Отака історія, друзі. Всім бажаю чудового чи то ранку, чи то дня, чи то вечора, чи то ночі. Всіх обіймаю. Всім прекрасного настрою.